Заперечую, прибираю перешкоди, відкриваю шляхи, щоб предки роду упокоїлись. Вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх нащадків, їх рід за скоєне ними при житті. Прошу, відпустіть їх всі гріхи, борги сплачені сполна. Гріхи вже відпрацьовані багато разів. Пробачте їх. Вищі сили допомоги прошу, покойте предків. Прошу вибачення усіх тих, кого предки роду ображали при житті. І також відпускаю всі образи предків. Відпускаю ваші образи за вас. Та буде так і так єсть. Янголи-охоронці, відкрийте їм світло. Предки роду, йдіть на світло, покойтесь миром. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Ці чотири, на яких я вказую в своїй схемі. Так, чи упокоєння дев'яте коліно, чи упокоєння нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Да, упокоєння. Ні, не упокоєння. Хтось упокоївся, хтось ні. Прибираю перешкоди, заперечую негатив, відкриваю шляхи. Ті образи, які ви не можете пробачити, ту ситуацію, яку ви не можете відпустити, передайте в руки Творця, там вирішать. Скажіть, що ви відпускаєте свою образу, передаєте свій біль, свою горість на того, хто це вам зробив, в руки Творця. І він буде покараний. Буде так, так єсть. Заперечую негатив, вищі сили, прошу допомоги. Пробачте прегрішення предкам, не наказуйте предків роду, не наказуйте рід, не наказуйте того, хто дивиться, нащадків, пробачте їх. Скажіть, покажіть, тепер упокоєння предки роду, нащадки більше не будуть платити за їх гріхи. Чи це правда? Ні, не упокоєні. Печальна історія. Нема денег, нема долі, предательство в любві. Шість жезлів. Все погане залишилось в минулому. Так, це правильне рішення. Ідіть до Творця, ідіть на світло. Дякую, що розповіли свою історію. Просто хотіли побалакати. Вищі сили допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться, відкрити їм шлях, відкрити світло, предки роду, йдіть на світло. Покойтесь миром. Буде так, так єсть.